Бог покликає нас до труда. А що нам не хватає? Який інструмент? Ми приходимо в сад, вдруг не хватає якогось інструмента. Ми йдемо в магазин, купуємо відповідні інструменти. Аршу, лопату, копачку. Що ще малий трактор мож купити нині? Тоже, коли приходимо на духовну ниву, і от тоді ми просимо: Господи, Ти сам казав, просіть собі і дасться вам, просіть собі і дасться вам. Глядайте, найдете, цоркайте, дуркайте, лопкайте, клопкайте, всякими возможностями, но давайте про себе знати. Знаменита фраза жителів Закарпаття, наших старих русинів: «Говори за ся». Коли ти живеш з Богом, то вся схема, всі інструменти працюють. І духовні, і національні. Все це працює. Но якщо на першому місці, каже Господь, глядайте сперва Царства Божого і правди Його. Все остальное вам приложиться необхідне для життя. І многі люди, котрі ходили до церкви з юності, служили Богу, вдруг виясняють на старості, їхні діти і внуки родилися прилічними, духовними, послушними, признаними, уважаємими, з усіма необхідними і домами, і квартирами, да й вони самі на старі дні дома прибувають і благодарять Бога. А видять напротив, люди, котрі жили без Бога, тільки много мали, тільки много нахватали, їм ся виділо, що весь мір уже приобретають. І вдруг на старі дні виясняється пустота, нищета, дітися розтекли по цілому світу, розпущені, невоспитані, нецерковні, безбожні, да й самі батьки на старі дни у нещастях, у болезнях і в озлобленню на цілий світ, коли догадуються, що вони не так жили. Коли були молоді, переслідували християн, захвачували храми, били християн, повірили ложі в інтернеті, радувалися, що священників кидають у тюрми, потирали руки. Прийде час на страшному суді, скаже Господь усім таким: ідіть ви, нечестивці, в вічні муки, бо ви не способні були навіть елементарно посочувствувати сущим в біді, в напастях. Вони могли догадатися, що церков гонять не случайно, що усі времена за дві тисячі років любі гонення мали об'яснення від безбожників. І в першому очередь, що вірні церкви якісь недобрі враги.
Так і сте осуждали і австромадярські суди, котрі переслідували наших людей, і чеські, і совєтські, і вдруг ви самі такі стали. Що такі люди на страшному суді скажуть? Навірно, будуть мовчати, видя, які муки їх чекають за їхнє власне безуміє, коли обладали владою безконтрольною, робили, що хотіли, закони приймали, які хотіли. Їм весь світ казав, недобре поступають, а вони нікого не слухали. Що вони скажуть на страшному суді? Сьогодні, коли ми читаємо Євангеліє, просіть собі, дасться вам. В першу очередь все-таки просимо, Боже, дай нам терпіння і любов. Знає сатана, що саме сильна церков, віра церкви і націю оберігає, і державу оберігає. А щоб понищити силу народа, силу країни, треба знищити і ту силу, яка підпитує душі людські, церков Христову, канонічну. Господи, благослови наших людей, котрі пам'ятають, що як важно просити собі, щоб нам далося постукати в двері, щоб відкрилися, щоб глядати головної Царства Божого. Господи, наші предки так поступали і одійшли у світ вічний з миром, з миром із людьми, з миром з небом. І Ти, Божа Мати, наповни серця наше благодарення навіть за самі маленькі дари Божі. Но по великому рахунку, то великі дари Божі, котрими ми обладаємо, котрими нас Бог одарив. Що можемо сказати сьогодні? Господи, ми діти Твої, і все, що ми обладаємо, все Твоє. Держася єдинства з канонічною церквою, держася в єдинстві своїм предстоятелем, своїм архієреєм, своїм священником, своєю общиною. Лише у тому можемо бути сильні, способні швидко реагувати на угрози сьогосвітні, ну а у вічності, в'єдно зо святими, потім і зможемо і наслідувати Царство Божие, Царство благодарних, Царство смиренних, Царство любящих, Царство тих, котрі желають бути у обітелях небесних, де пребуває вічна нагорода від Господа і вічна Пасха. Амінь.